На 900 здобувачів знань менше піде до гімназій та ліцеїв уже наступного навчального року. Проте школи не закриватимуть, кажуть в управлінні освіти. Скоротять кількість класів, та не набагато, а згідно формули розподілу освітньої субвенції до 27 збільшать середню їх наповнюваність. Нині гімназії і ліцеї підбивають підсумки та аналізують, як виживатимуть у новому навчальному році.
На сьогоднішній день середня наповненість по школі складає 26,3, тобто ми трошечки не дотягуємо до 27. З першим класом ситуація складніша набагато, тому що дітей немає, і ми робимо все можливе, щоб можна було набрати і відкрити перший клас.
Загалом на 120 першокласників менше сяде за парти наступного навчального року. Через демографічний спад окремі школи можуть так і не набрати достатню кількість першокласників.
До 31 травня, тобто до завтрашнього дня, усі директори шкіл роблять перше зарахування саме дітей до першого класу свого мікрорайону. І вже далі директор школи кожен бачить, у мене поступило 40 заяв першокласників. З мого мікрорайону є 25, 28, 30 дітей. Тобто інших, так як я попереджав, я зараховувати в цю школу не буду. У зв'язку із цим і було так, що ми розглядали наповненість і кількість перших класів 37, 39, 40. Але по факту, коли діти сядуть за парту, ми побачимо, скільки в якій школі буде дітей навчатися.
Тобто про закриття шкіл поки не йдеться?
Ні, про закриття жодної школи не йдеться.
Зменшується кількість учнів, зменшуються відповідно обсяги освітньої субвенції.
І все, я там читаю книжку.
На фінансування з освітньої субвенції виходять, зі слів начальниці управління освіти, лише 4 ліцеї – 4, 10, 12 і 15, 5 гімназій – 1, 2, 6, 7 і 17, а також початкова 18 школа. Аби завершити навчальний рік, виділятимуть додаткові кошти із міського бюджету.
Скільки не вистачає до кінця року?
Ну, порядка 14 мільйонів. Це ще враховуючи те, що освіта вже проводила дуже багато заходів, які привели до великої економії коштів. Це не платилися заміни вчителям. Також ще інші вже було по садочках, вже було об'єднання груп проводилось. Тобто вже дуже великі заходи освіта проводила, вже не було навіть поділу класів там, де це було можливо.
Зі слів начальниці фінуправління, більша половина міського бюджету йде на галузь освіти. Цьогоріч це більше 350 мільйонів, ще 166 мільйонів – то освітня субвенція. Якщо кількість шкіл наступного року ще лишать незмінною, то в мережі дошкільних закладів грядуть зміни. Три садочки – 5, 17 і 27 – планують на закриття.
На наступну сесію виноситься питання про ліквідацію юридичних осіб трьох дитячих садочків. Це там, де немає укриття, П'ятий садочок на мікрорайоні Загреблі, 17-й дитячий садочок і 27-й, якому поруч є і 26-й, і 22-й, тобто інші. Ви зрозумієте, що ми не маємо права неефективно використовувати бюджетні кошти. І ми не можемо станом на сьогодні дозволити собі функціонування дитячого садочку, де буде 40 чи 50 дітей. А штат, який буде утримувати, буде сягати 70. Ви чули сьогодні цифри, що на рік для функціонування цих трьох дитячих садочків з міського бюджету треба 22 мільйони виділити. А це великі кошти.
Члени виконкому затвердили планову мережу закладів освіти. Попередньо, адже батьки першокласників ще до вересня визначатимуться зі школою, куди віддати свого малюка. А отже, тільки восени стане відомо остаточно, чи прийдуть першокласники й до новенького класу п'ятої гімназії. Олена Лук'янюк, Андрій Борісов, ТРК ВІК.